Ходить гарбуз по городу. Так співає народна пісня, а на Богодухівщині гарбуз ходить історією. Зараз ми знаходимося на колишньому хуторі Гарбузи. Це крайня точка Богодухова. Цей куточок нашого міста, а колись хутір Гарбузи, ось він якраз переді мною. Ось бачите, далі е, є кущ, кущі, що то тернослив чи що то? Кущі терносливу, там теж колись була хата, е, в якій жили люди. І хутір Гарбузи, він називався не за назвою плоду гарбуз, а тут колись жили люди на прізвище Гарбуз. Тут майже вся вулиця, весь хутір мав таке прізвище. І зараз до цього часу збереглися нащадки роду Гарбузів.
Зараз ми йдемо до Ліди Гарбуз. Це саме із цих старожилів сама старша. Їй двадцять другого травня буде дев'яносто років.
Який патріотичний герб у бабусі, хвірточка, дивіться, жовто-блакитний.
Розмалюнок, да? Актор газети «Маяк», помните? Я вам казав, що ми фільм будемо робити.
Ага, помню, помню.
Лідія Івановна, скажіть, будь ласка, а ви на Гарбузах у, на цьому хуторі і народилися?
Угу. Да.
І тут ви ще жили, да?
Да і заміж ходила, і назад прийшла.
А от е, вам дев'яносто років. Коли тут е, у цьому куточку Богодухова проживало найбільше людей, у яких роках?
Ну, то ж вони померли, я вже не пам'ятаю, які вони.
Ну, приблизно там сорок людей, п'ятдесят людей на цьому куточку проживало.
На куточку.
Да. Скільки?
Та так, може, приблизно.
Ну, зараз найменше, да? Зараз вас тут декілька десятків, а колись було, може, близько сотні.
Е, щось менше, звісно. Старі повимерзали, еге, а такі ж то заміж повиходили, то отаке більшість дівчата заміж повиходили.
Угу, угу. Угу, угу. А чим вам подобається цей куточок Гарбузи? От що у ньому особливо таке, чого нема в інших куточках?
Тихе життя і свіже повітря.
Вам подобається, да? <laughs> А ска...
А солов'ї, солов'ї як співають, а ну розкажи.
Ой, а солов'ї ж як співають. Я ж розкажу, Надя ж прийшла з базарю і принесла мені хліб, скупила, сидимо на лавочці. А соловей до того співає тут, до того співає. Кажу: Надя, ну що таке? Ну, Що ж, ну, останнє время ось поспівав, а вже, вже вони вилетіли.
Угу.
Ну, як наче птичка знала.
Угу.
Ото таке.
А я знаю, мені розповідали, що тут у вас дуже багато терну, да? Терен росте. Чи тернослив, чи тернослива, да?
Да, то це ж і кругом, і ото на углі вони, ото і, і скрізь тут, там терен той.
Угу. Угу. А скажіть, якби у вас була можливість, от ви народитись по-новому, ви б вибрали знову гарбузи чи ні?
Да, тихе життя, свіже повітря.
Да?
<laughs> Воно ні машини не гудуть дуже, там хто проїде, ніде нічого.
<laughs> Зрозуміло. Угу. І скажіть, ось наступив новий рік уже іде. Що ви хочете в цьому році? Про що ви мрієте?
Ну вже ж нічого не хочеться й жити.
Ну от яка у вас найбільша мрія, найбільше бажання? Що ви хочете от зараз?
Ой, щоб тепло, тепло було в хаті. І їсти було що. Щоб кончилась війна, і щоб подивилися, як далі люди, молодь буде жити.
Угу.
Ну, то це хочеться подивитися, як би воно вже вийшло наново.
Дякуємо вам, здоров'я, і у травні ще зустрінемося. Напишемо про вас як ювіляра в газеті «Маяк». І сподіваємося, газету «Маяк» ви випишете, або сусіди допоможуть ваші, <laughs> Владимир Іванович.
Та й Люда, Люда виписує дасть.
Добре тоді, до зв'язочку, дякуємо.
Ага. Спасибо.
Ось тут теж колись були хати, а тепер просто руїни.
Це ще одне.
А це найстаріша хата на гарбузах, в якій жила гарбуз Надя. І цій хаті близько ста років. На жаль, господиня уже померла, а хата, як пам'ятка історії, у цьому куточку Богодухова.
Ну там нічого не осталось. Оце хата одна последня. Безродній. Безродні там живуть.
А ось, друзі, ми наближаємось до яра.
Хати купив. Зараз ми подивимося, як.
Ось дивіться, який величезний яр.
Гарбузянські яри.
Гарбузянські яри. Подивіться, які вони глибокі, сорок метрів глибини.
сорокаметрової глибини.
Ось такі яри є на гарбузах.
З Наталією Миколаївною ми брали інтерв'ю біля цього будинка. Тут жив Петро Павлович Гарбуз. А зараз ми прийшли від Лідії Гарбуз Іванов, Лідії Івановни Гарбуз. Ось вона подарила для музею Наталії Миколаївни отакий жакет. Дивіться, він як новий, таким модним.
Це плюшка, плюшева шубка, да?
Плюшева шуба, да. Ну, полушубок вона жакет. Це в пам'ять буде.
Це модний колись був і зберегла.
Да, для Наталії Миколаївни. Не знаю, пожаліла вона чи ні, ну з душою віддала.
Ага. Гарбузи багаті терносливом чи терносливою, а також шиповником тут дуже багато цих кущів. Ось такі вони гарбузи, дуже цікаві. Тут дуже багато людей, які до сих пір носять прізвище Гарбуз. А детальніше про історію заснування цього куточка, про цікавих людей читайте під рубрикою «Знайомі і незнайомі місця рідного краю» у газеті «Маяк» від тридцять першого січня.